Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні вже двадцять сьоме липня, п'ятнадцята десять, летить літо, летить дуже швидко. Зараз будемо дивитися на двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, друга частина лівого берега, це Комунарський район. Починаємо з космічного. Все буде хорошо, все буде нормально. Е, перший день пройде нормально, другий люди будуть задоволені, хоча там лисичка. І третій день трошки там понервуємося, але пройде по клеверу. Підуть швидко зміни там і все воно стане нормально. Рибка у нас лежала на дні. Дивимося район Пісків. Всі дні нормально пройдуть. Перший по клеверу, другий трошки там по... Е, опять там пройдуть зміни, будь там такі, ну, то таке, все нормально там буде, а, буде до кращого повернення. І третій день теж проробиться, хоча тут іде луна, але вона, бачите, лежить між таких карт. Тобто ця карта, звісно, показує, що буде якась така, у нас ось опять лисиця йде, якась неясність, якась печалька, але все ж таки вона лежить між якорем та а, стабільністю, то все буде добре. Дивимося південний посілок. Всі три дні будуть нормальні, все буде добре. Так, далі, першотравневий. Прекрасно. Гляньте, які карти випали на першотравневий на всі три дні. Все прекрасно, супер. Так, далі, друготравневий посілок.
Теж буде нормально. Третій день пройде по дитині. Може, щось таке незначне, щось почуєте, але воно буде по дитинки. Далі, тобто щось новеньке, щось несерйозне, ну таке щось, непонятно що. Е, так, яке, в принципі, уваги великої не потрібно там. Далі дивимося зараз ми людей, стан людей, який буде, чи будуть постраждалі. Дно було по клеверу. Нормально. Єдине, що ось луна, але луна у нас що? Пропрацьовується і стабільненько. Луна – це нервова система в основному. І я от на неї поклала, іде якорь і дом. Тобто це стабільна ситуація, нікуди не дінеться. А так ось риби і букет. Все з людьми буде добре, все буде хорошо. Комунарський район. У вас все прекрасно. Е, я... Мене питали, що таке Южний посілок. Ну, я так розумію, це там, де остановка Южний ринок, то отой весь приватний кусок і є Южний посілок, якщо я правильно це розумію. Чи так, чи не так, не знаю. От, і отой кусочок, який йде перед тим, як їхати на Піски, приватний сектор, я не знаю, як він називається, але давайте зараз ми його подивимося. Якісь карти погані такі. Перший день ще так-сяк, але йде тут коса і от таке щось непонятне. Тобто неясне рішення, воно, ну, по букету пройде. От я вже доклала сюди таке воно щось. Другий день більш-менш, але тут опять змія. Ну, це, мабуть, ще, знаєте, як показує, ну, отут показало конкретно, це іде е, Ну, у вас там сидять люди, які працюють на ворога. Ось так. От, ця дівчина конкретно. По-любому воно проявляє якось. Третій день ідуть зміни, але, на жаль, вони йдуть на гірше. Тобто тут лежить трансформація, гроб, який лежить от між такими ще й картами. Сказати, що будуть тут пошкодження, я не можу, тому що тут лежить розвілка. Давайте ми роздивимося розвілку. Ну, ось упало серце і пташки. В принципі, карти непогані. Вони, ну, по серцю вона така карта серйозна, по пташкам це клопоти і такий нерв. Ну, хоча, якщо так роздивитися, то ця розвілка лежить між... О, тут карта Всесвіту, я зараз доклала, ось вже можна розслабитися. Тобто, от знаєте, коли не додивляєшся якийсь райончик, а він потім раз і появляється в статистиці, що туди прилетіло. Ну ось, буде все нормально, слава Богу. Бачите, так його давненько не роздивлялась я е, і написали, але я не розумію, як він називається. Тобто, я так розумію, що там дивляться люди не ті, що там живуть постійно, а, мабуть, ті, хто приїхали в Запоріжжя. Вони не знають навіть, як він толком називається, то місто. Якось так. Мені писали посілок Чкалова, чи вулиця Чкалова, чи щось таке. Ну ось, тобто, якщо ви чітко знаєте, як називається оце місто, як їхати на Піски, а, оцей перед поворотом, от іде такий невеликий кусок е, приватного сектору, може, може там одна-дві вулиці, може то не посілок, а просто вулиця, то напишіть мені, будь ласка. Все. А, так, людей ми подивилися, все там добре. Все, закінчила я Комунарський район. І бажаю бути всім живими та здоровими. Традиційно підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всі ви знаєте все, ви розумні і па-па!